Так. Ну, наче настроїв. Зазор тою штукою виставляв. Зараз подивимося, що воно там. Ну, темненько відстоїться і надо. Ну, хорошо, шурує. Хлопці з заводу його ще приперли. Єдине, що підкручував оці опори, бо я коли зазор виставляв, трохи був ще ход. На максимально виставив. Ну, зараз будемо дивитися. Це макуха. Насіння взяв невіяне. Зараз подивлюся, як воно буде робити. А потім вже буду віяне. Мішочок цього насіння перероблю невіяного. Подивлюсь, як це все буде. Ну, хорошо. Хорошо йде. Подзвонив хлопцям. Вони мені ще трохи підсказали, бо інструкція одне. Запустив сразу. Ну, прогнав трошечки, так без зазор не затягував, щоб воно нагрілось. Потім піджав зазор ножичком, ключиком цим. І все, робота. На 220 підключення, бо я хотів на 380, це я регулюю обороти, бачите, 50 максимум. Ну, ще попробую гарбузове насіння, коли трохи воно висохне. Я так поняв, що будемо обертами регулювати, щоб більша сила була. Підключення 220, в мене є 380 тут. Но тут штука така, що 220 включаєш, а він робить тобі з двох фаз три фази. З 220 робить три фази. Тут підключення 220. У мене є три фази, але хлопці сказали, що роблять тільки так. Підключають на 220, а він робить три фази йому. Ну, робить хорошо. Я не знаю, грам це вже грам 300, мабуть, є. Оце макухи, ще придумаю якийсь лоточок для макухи.
Гаряча, але суха.